Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Таня Vlog U A. Зараз хочу сходити в АТБ, подивитися рис, бо я ніяк його не куплю, тому що то в Сільпо мені не такий рис, то в Варусі мені не такий рис, то на ринку мені не такий рис. В АТБ піду. Ось, і хочу відповісти зараз на запитання, яке мене запитували, запитували і запитують досі, чи навчилася я контролювати свої емоції. Ну, звісно, під час війни, коли ми живемо в Україні. Не завжди, і коли я не контролюю свої емоції, я плачу, але це сльози радості, коли я дивлюсь відео, коли наші Зе Се У звільняють якесь місто, містечко, селище, неважливо. І як зустрічають наші люди, наших захисників. Тут я себе не контролюю, але це сльози радості. Стосовно новин, ну, я вже про це розповідала, але хочу дещо сказати. Я про це ще не розповідала вам, але ж було варто спочатку про це вам сказати. Я відписалася від всіх пабліків, телеграм-каналів, на Ютубі, там, де я дивилася воєнних експертів, політичних експертів, новосні канали, якісь телебачення, там марафони і так далі. Тому що я для себе зрозуміла, важливі новини для крізь мене не пройдуть, я про них дізнаюся. Слухати одного експерта, який каже, що два-три тижні і все гаразд, то наприкінці березня я відписалася, я більше такого експерта не дивлюсь. І ще одного експерта я теж відписалася, коли це було серпень перед святом Дня Незалежності України. Це я зараз пригадую, щоб, ну, бути точною, ну, не чесною, а точною. Бо чесною це і так, це і так зрозуміло, мої про це знають. Десь середина серпня було, я дивилась одного воєнного аналітика, який казав, що треба бути обережними на це свято, двадцять четверте серпня, бо буде мас-, можлива бути масована ракетна атака на Україну.
І я тоді сиділа, я з ним отак от розмовляла. Дядя, ти взагалі нормальна людина? У нас кожного разу, коли лунає повітряна тривога, треба бути обережними, а вона лунає у нас кожного дня. То до цього не треба було бути обережним, а тільки двадцять четвертого серпня треба бути обережним. Дядя, ти про що? Тим паче, коли наша влада на, дуже просить всіх експертів, журналістів не розповідати про наші, не наші, про плани Зе Се У, що планується, як планується, бо це шкодить Зе Се У. Розповідайте про те, що вже трапилось, робіть цьому аналіз. Ну, я вже про це казала. Ні. Треба, знаєте, за декілька місяців почати розповідати про те, що Зе Се У планує щось зробити з якимось мостом в Криму. Ті там слухають по ту сторону, вони зляться і вони пускають все більше і більше ракет. Я це так розумію для себе. А чи в нас є така можливість щось зробити з мостом? Чи в нас немає такої можливості щось зробити? Чи тобі Залужний подзвонив, чи Зеленський подзвонив, там тобі доповідь сказав, що ми плануємо? Навіщо ти ляскаєш своїм язиком те, що... Звідкиля ти це знаєш? Щоб дратувати кого? Ворога? Щоб він е, на окупованих, на окупованих територіях теж там щось зробив з нашими людьми на фоні цієї злості? А може, у нас можливості такої не буде? А може, зовсім інші плани у нашої, у нашої влади, у нашої Зе Се У? Ну, нафіга ти це робиш? І оце мене дуже-дуже дратувало. І потім я думаю, Таня, я не можу заткнути кожному рот. Але я можу це не дивитися. Я можу це через... От я зараз почала про це казати, все, я завелася, розумієте? Ось це мене і дратує. І тому, Таня, в тебе є вибір, або ти будеш сидіти біля комп'ютера і дивитися от те, що тебе дратує, або ти підеш у парк, подивишся, як там білочка стрибає, подивишся на ялинки, там, на людей, пройдешся по магазинам, якщо тобі, ну, якщо там світло ну, було, що виключали, вимикали, то Пройдешся по магазинам, там, подивишся щось якось і так далі. І потім остання крапка була, коли я от зовсім від всіх відписалася, оцих новосних і так далі. Стосується і телеграм-каналів, і пабліків, і ютуберів, всіх, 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 всіх. Коли до мене, ну це було майже місяць тому назад, коли до мене телефонує Катюня і каже: «Мама, у вас все гаразд, чому ти мені не пишеш, я хвилююсь». А я сидю така ділова, монтую вже відео, знаєте, за комп'ютером, віконце в мене на провітрюванні стоїть, а я не говорю, а що, чого ти, чого, дитино, чого ти хвилюєшся? Мама, у вас там вибухи, мам. Да, вибухи? Що? Я до вікна під, ну, слухавку що держу. Да, де, що? На, ти, ти не хочеш мене розстра... Де папа? Де папа? Ну, папа по своїх справах. Ну, зовсім на іншому кінці місця, але міста, але ж... Кажу, ладно, зараз я до тата зателефоную, я телефоную. А Владік точно знає, що якщо я дзвоню, це щось таке трапилось, що це вже капець, все, вже все. Він каже, Таня, що? Я кажу, Владік, ти де? Ну, ти знаєш де. Ви, вибухи там є. Таня, тобі нема чим зайнятися, які вибухи? Я говорю, ну Катя, їй то ж розповідає, Катя телефонує. Він каже, щас я до Каті зателефоную. Він зателефонував, потім я Каті ж знов передзвонюю, кажу, Катюня, звідкіля інформація, що? Мама, оце ж на паблік в телеграм-каналі про наше місто, ну, наш місцевий, написав, і, перепо... і Катя перепост мені в телеграм скидує, дивись. І там написано: Каменское, взрывы, молчим, не выходим с укрытий. Я читаю: Каменское, взрывы, не виход... Ну так, зараз ще триває повітряна тривога. Ну, є. Е, мапу відкрила сирен. Ну, да, ще є повітряна в Дніпропетровській області. Ну, вибухи де? Кажу, Катя, ну і я на відеозв'язок з нею перейшла і кажу, Катя, усьо я. Усьо за нашим вікном отаке видно, усьо отаке видно. Вона, чи мама, а нафіга вони таке пишуть? У мене питання, нафіга ти таке читаєш? І тоді у мене було все, я більше нічого не читаю. Ну, чесно кажучи, я і не була підписана на наш місцевий паблік, тому що з початку війни так, я підписалася, і те, що я там читала, і те, що я бачила, це зовсім різні речі. Тому навіщо я буду на це витрачати свій час?
Тому, знаєте, коли ти не читаєш будь-яку інформацію будь-якого аналітика, який і пороху не нюхав, я вже про це казала, в тебе купа вільного часу, по-перше. По-друге, ти не так нервуєш, тому що знайома дзвонить: Таня, ти читала все, починається третя мирова війна, все. Я кажу, що мені зараз робити? От я встала, так, далі, що мені зараз робити? Ну, я не знаю, все, капець, капець. Кажу, ляж на, на диван, трошки полеж. А, ну, ну що, ну далі, ну, третя мирова, вона почалась? Ні. Де ти чула? Отам от писали. Там писали, навіщо ти це читаєш? Хто писав? Хто кому це пояснював? Бо якийсь аналітик, він там щось... І в мене слово, знаєте, експерт і аналітик зараз викликає оцю дратру... Коротше, це мене дратує. <laughs> От почала про це казати, і я давно про це вже не думаю. Десь з місяць точно. І я стала спокійніше. А от зараз про це розповідаю, і знову я заводжуся, розумієте? Тому я для себе чітко так зрозуміла, головна новина не пройде крізь мене. Я про це дізнаюсь. Я дізнаюсь це з офіційних повідомлень від нашої влади, від Зе Се У. Тим паче, що є зв'язок, і дещо те, що кажуть там аналітики, експерти, воно не зовсім те, що є, дійсно можуть розповісти наші захисники. Це зовсім інші речі. Деякі мож, сіять зраду. Навіщо ти це робиш? Яка зрада? В чому зрада? Тобто, для чого ти це робиш? Або скільки коштує твоя послуга? Розумієте? Дехто хоче паніку. Дехто думає, хтось щось хоче, у когось це комерційні відео для чогось, у когось просто хочеться публічності, може, щоб потім там стати чи депутатом, щоб за нього голосували, ще щось. А я його слухаю, розумієте? Тим паче, що, знаєте, воно все йшло якось так, поступово в мене. Перший такий дзвіночок, щоб перестати себе, по-перше, накручувати і не хавати будь-яку інформацію, як я казала, щоб була чистота інформації. Коли я втратила свідомість, це було в кінці травня, я ходила з, з таким фінгалом. Відео є, і там були і новин я надивилася, і звістки погані, тоді я дізналася про загибель людей, яких знала особисто.
І я зрозуміла, що цей поток інформації, це все і я не витримаю, і зі мною щось може статися. А я у себе одна. Життя у мене моє особисте. І на що я його буду витрачати, вирішую я. І ось так от якось поступово там наприкінці травня втрата свідомості. З березня почалося, коли я вже перестала вірити комусь. Хоча з початку війни я дуже слухала кожного дня, я чекала відео, тому що ну, ми не звикли жити в стані війни, ми не розуміємо, що це. Ми... І якісь пояснення, і як себе поводити, вони мені дуже допомагали. А потім, коли вже пішло бла-бла-бла, ну, мені це стало... Ну, я себе поважаю, щоб фільтрувати інформацію, скажу так. І ось березень, мінус один. В кінці травня втрата свідомості, Таня, потрібно з цим щось робити. У серпні. І ось так відсіювалась, і остання така крапля була дзвінок від Каті, коли я зрозуміла, взагалі нічого не потрібно читати. Все. Є своє життя, є свої рідні, близькі, приділяє їм час, собі час обов'язково. Тому ось так от я і навчилась контролювати свої емоції. Ось. І що мене дратує, пояснила. Тому ось так. А зараз життя продовжується і треба купувати такий рис. <laughs> Пішли, мої дорогенькі, вибачайте, може довго буде, нічого вирізати не буду, як є, так є. Тому це дуже відверто. І мені дуже хочеться, щоб у вас теж було, ну, спокійно зараз не може бути, це правда. Не може. Є і хвилювання. Е, страху, наприклад, в мене зараз немає, от чесно. У мене оця роздратованість, коли я вам розповідала, що мені потрібно було йти в державну установу, це не мої були справи, це я там, ну, неважливо. І коли лунає повітряна тривога, державні установи не працюють. І, ж, і в мене був вибір, чи шість годин стоять, бо ми ж не знаємо, скільки буде лунати та повітряна тривога. п'ять хвилин, сорок хвилин, шість годин, півдня, хто його зна. І стояти там під будівлею, так я Дома побуду, але дратує те, що мої плани руйнуються. Я і людині не допомогла, і собі нічого не зробила, розумієте? Бо оце отаке колотнеча, оце мене дратує. Дійсно, тому прошу мене, щоб ви правильно зрозуміли. Бо і накипіло, і набурліло, і Таня це все потоком видала. Якось так. Я не розумію, що у нас з погодою. Е, вчора такий туман був ввечері, потім плюс десять. Е, дехто пише, що там сніг, мороз, а у нас де той мороз, де той сніг? Ні, трошки був, я його вам показувала. От, а зараз, зараз немає. Ну, щось так морозцем трошки тяне. Чого це ви там, ворони? Щось там кіпіш в них піднявся. А, ще в мене запитували, поки йду в АТБ, вам розповім. Е, коли немає інтернету, світла, чим я займаюся, що я роблю? Ну, якщо це там день, я пішла там, пройшлась по магазинам, це зрозуміло. Ось. А був один, один раз такий, <laughs> що ні інтернету, нічого нема, нікуди не йти не хочеться, чи погода така була, чи що, не, не пам'ятаю. <laughs> І я давай співати «Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина». І ще й мою матусю Марійка звали. <laughs> То так класно було. Ну і заодно вдосконалюю українську мову. Українські народні пісні. Ну, ні, я тільки про Марусю співала. <laughs> Так, ось і АТБ. А може на площі? Ні, піду на площу, мені там більше подобається АТБ. Ось уже майже на площаді у нас тут голубі завжди незмінні. <laughs> Як завжди. Привіт! Голуби миру, давайте миру, перемоги обов'язково. О, новорічне АТБ. <laughs> Які класні. Привіт, привіт. сто шістдесят дев'ять гривень, привіт. Ось такі новорічні іграшки. Це я в АТБ зараз. О, маски, маски. Набори новорічні такі. Хм.
О, і ось акція сорок чотири, ну, сорок п'ять гривень. Ось такі, як сніжиночки, розові. Там ще сіренькі такі є, червоненькі, золотенькі. О, ось так. Таня бардак наробила, ну то ж Таня, ви ж знаєте, ви ж в курсі. Новорічні такі шари по п'ятдесят чотири гривні. О, ось так. Ну, майже сто гривень набор отаких от дзвіночків новорічних. Ну, тут багато чого. А он ще такі, дивіться. О. І багато-багато всього новорічного в А Т Б. Заодно і подивлюсь рис. Є ось такий довгий, шліф, музика ліцензіонна грає, і круглий. Ну, нам більше якось круглий, а мабуть, круглий візьму цей делюкс. Мені радили дівчата. А той, що інший радили, щось я його тут не бачу. А я вчора в Варусі по п'ятдесят шість брала стожар, а тут шістдесят шість. десять гривень різниця. Ну, там же акція була, тому так. Я хотіла каву взяти, бо знижка така, знаєте, класна. А потім дочитала, що це буде двадцять п'ятого та двадцять шостого. А сьогодні ще не двадцять п'яте, двадцять шосте. Я так би схопила та побігла, а на касі було б ой! Так що треба бути уважними. Ось так, мої дорогенькі, нарешті купила я рис. І обов'язково, обов'язково бережіть себе. Оце головне. Своїх рідних, своїх близьких. Боже, як я люблю ці відчуття, коли ти приходиш з вулиці і в тебе щочки такі класні-класні. І ще пригадала, мої дорогенькі, стосовно <clears throat> інформаційної чистоти. Вибачте, що сьогодні відео буде таким довгим, але ну що, якщо вже така тематика пішла. І це не політика, це не патріотизм, це наше з вами власне життя. Це все одне, що ми Вранці прокидаємося, вмиваємося, чистимо зуби. Ми ж не будемо не чистити зуби, бо війна – це політика, так? Ми ж чистимо зуби. Ось так і повинна бути інформаційна якась чистота. Мені в Тіктоці попалось одного, не пам'ятаю, це вже давненько було, відео одного експерта, який казав: друзі, чудова новина, наші звільнили там такі, е, такі-то місто, не пам'ятаю, чи селище, чи що. А в Тіктоці там роблять дуети. І військові, які там, вони це побачили, зробили дует і каже, навіщо це казати? Тут зараз дуже гаряче. Ми стоїмо лише на околицях цього міста, ми туди ще не зайшли. Русня кидає у цих чмобіків, ми їх, каже, ляга, робимо так, щоб вони лягали, вони інших пускають. Тут дуже і дуже спекотно. Але ну, у нас є така зброя, що нам не, ми можемо там доставати. Ну, ви знаєте, я не буду про це казати. Навіщо ти це своїм язиком ляскаєш? Ось такі дуети. Тому живемо своїм життям і ще там е- десь, не пам'ятаю, написали під яким відео, ходи як блаженная за теми, е, ходить як блаженная за теми білочками. Ні, я ціную, я ціную своє життя, кожен день свого життя. І я ціную те, що мене оточує. І я себе намагаюся якось зберегти емоційно. Тому не блаженна я, я нормальна. Все, мої дорогенькі, бережіть себе, вибачайте за таке дуже довге відео, але було що вам сказати. І все буде добре. Завжди війна не буде, це точно. Буде обов'язково перемога. Ми віримо і ми знаємо.